двадцять восьмого січня погода в Україні майже не зміниться. Але це стосується не всіх областей. Південь Одещини накриють снігопади, а загалом змішані опади пройдуть на півдні Миколаївщини, Херсонщини та Запорізької області. Щодо температури повітря, то вона майже всюди досягне позначок мінус два плюс один градус. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс два градуси, вночі мінус шість. У Кременчуці очікується ясний день. Ввечері ймовірна невелика хмарність, без опадів. На термометрах вдень плюс два, вночі можливо близько чотирьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях день буде хмарним і прохолодним, без опадів. Найнижча температура темної пори доби – мінус чотири, світлої – плюс два градуси. До сьогодні найтепліше двадцять восьме січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року – плюс сім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.